Феодора Олександрійська была красива жінка, котра была обманута у своїй жизни, што один раз сводницею, женщиною, допустила прелюбодіяння, то єсть ізмінила своєму мужу. І тот гріх так її поразив, што вона рвала на собі волосы. І вона показала і потвердила то, што й нині психологи потверджують. Єсли молодый хлопець или дівчатка десь уведені обманом у блуд, через всьо життя, психологи утверждають, ту рану не мож закрыти. Часто хлопчики бувають особо збиті з толку, не способні нікого любити, а дівчатка стають безчувственні до сімейної любові на всьо життя. Настільки рана може бути нанесена велика. Так от Феодора то іспытала на собі. Вона была чесна, но надурили її, як сей світ приманює. І от вона приймає рішення піти в монастир. Но вона знала, што її в жіночому найдуть. Вона переоділася в мужське плаття і попросилася у мужськый монастир. Довго її не пускали, потім одного разу дозволили, і вона особливими великими подвигами сподобилася прощення від Бога гріхов. Но і тут її сатана найшов. Якщо в першому случаї сатана закрив їй очі, щоб не розуміла, што творить у прелюбодіянні, то тут на неї зайшов сатана з другого боку. Ігумен захищає ніби свою дочку, коли та родила дитинку, принесли дитинку під монастир та сказали: «Вот Феодор ваш, грішник». Вначалі не розуміли, чому, як так Феодор такої святої жизни. Но потім рішили, што то вже публічно, та сказали: «Неборе Федоре, согрішив єсь, ото твоя дитина, та виходи вон». Но Феодора розуміла, што сатана помститься їй, смиренно признала, што нібито то вона взяла дитинку і рядом недалеко від монастиря у бідненькому шалашові ще 7 років подвизалася, доки хлопчик не піднявся, тоже став добрым молитвенником. Потім повернули їх в монастир. Накінець тільки після смерті вияснилося, вона была оклеветана, і весь монастир прощався з нею на колінах, умоляє Господа. І так одійшла в вічний світ жінка свята. А коли чоловік узнав її, што вона вже спочила, прийшов у тот монастир і став монахом у тому монастирьови. А тот хлопчик, який став її синочком, пізніше став ігуменом монастиря.
Што церква предлагає нам увидіти у сій жизни? Як Бог формує сім'ї і життя православных людей. У православных не є ніякых случайностей. Каже Павел, всьо, што з нами случається, случається в наших інтересах і в наших планах для добра. Бо всьо, што завершається і для избранных, ко їх благу. Современні сектанты, любима їх пісня. Ну, православні держать пост. Видите, вже й католикы западні пост не держать. Для них, як об'являли деколи, лише у Великодну п'ятницю не мож їсти м'ясо, но поливку мож. А Великым постом набіло, як об'являли колись у Ужгороді, то у православных строгый пост. Но протестанты сказали, пост ніякої силы не має. То выдумка. А почому вони так придумали? А вони сказали, читайте Євангеліє, сам Господь сказав, ні чоловіка не оскверняє то, што входить у нього, то єсть їда, а то, што виходить із нього, блуд, нечистота, зависть, злі помыслы, убійства, кражі, лихоїмство, вот што оскверняє чоловіка. Добавили сектанты, і не требує Бог служення рук чоловіческых, бо виділи, што мы крестимся. І вдруг виясняється, писано в Євангелії, што руками апостолов совершалися чудеса. Та значить, требує Бог служення рук чоловіческых. Ясно, што сектантство всегда ціплялося за якоєсь діло перетворити інше і толковати. Но важно для нас одно. Сатана, коли приводить чоловіка на гріх, як Феодору, то нічого страшного. Видиш, так усі живуть нині. Пожалуйста, відкрий інтернет, повно там гріха і беззаконія. Так современні люди живуть. В Європі так живуть. Не женяться зразу, а живуть по 10, по 15 років, то з одним, то з другим, то з третім. Ну, а пак коло 40 років родять одну дитинку. Вот, видиш, як то по-современному. І вмісті з тим жителі Закарпаття і нині знають образ. 1150 років бути православними знають. Самі красиві сімейні сім'ї такі збираються із самої юності, уже після 18, 20, 25, самі красиві роки. Господи, благослови нас молитвами святої Феодоры, яка была приманута сатаною А потім покаялася, Бог простив її. І потім той же сатана доганяв її в монастирьові, там її оклеветав. І то претерпіла. Боже, нині ми терпимо такі клевети, православні християни обзивають нас, що чуть ли ми всі шпіони. Господи, прости їм, бо ми перед Богом чисті, благословенні, добрі громадяни своєї країни і патріоти, як один сказав, локальні патріоти свого краю. Ми й туй діти Божі, православні християни канонічної церкви, яку постоянно за 2000 років влада завжди у всіх імперіях і державах пробувала ганяти, забороняти, бити, судити. То тепер ми терпимо з доказом, що ми представники істинної, канонічної, благодатної, спасаючої церкви, саме з нею і в ній, і з святими церкви зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.